Не заходи у крипту, поки не дізнаєшся про це. Зараз ринок переповнений різними інфлюенсерами і людьми, котрі хочуть вам продати курс. Вони вас обіцяють зробити багатими за один день. Вони вам розказують, ви будете робити по сто, двісті, триста тисячі доларів кожного дня, там кожного місяця і так далі. Але знаєте що? Ці люди насправді так не заробляють. Тому що ці курси часто створені людьми, у яких навіть немає свого результату. А деколи ці люди навіть самі ніколи не торгують, а просто беруть результати у тих, хто дійсно їх показує, або просто їх фотошоплять. І поки, відповідно, ви купляєте їхні курси там за сто, п'ятсот, тисячу доларів, вони заробляють не на ринку, а вони заробляють на вас, на тих людях, які купили цей курс. Тому, друзі, перш ніж вкладати хоч одну гривню в те, що ви не знаєте, навчіться спочатку аналізувати інформацію, ту, яку вам дають, і розуміти, то реально це дійсно є такі результати чи ні. Розуміти, де є справжні кейси, де їх немає. І, відповідно, після того, після, скажімо, глибокого аналізу можна буде діяти далі і, відповідно, або купляти, або не купляти. Але я вам скажу зі свого досвіду те, що дев'яносто відсотків всіх курсів, які є на ринку, це просто вода і та інформація, яка є в інтернеті абсолютно у вільному доступі, яку ви можете навчитись.